Ната́лія Іва́нівна Кобри́нська в дівоцтві Осаркевич. Хмарниця. Сонце горіло на розпаленій мертвій блакиті. І з самого ранку воно вже розпалало, а чим більше ішло до полудня, тим більше розпікалося і горіло, палаючи золотим вогнем. Парнота та спека заливали усі кути землі. Блакить, як розпечена у гуді шкляна баня, вкривала з усіх боків землю і придушила тяжкий, розпалений, непорушний воздух. Збіжжя, мов золоте море, завмерло у тихім хвилюванню. Червоні маки у тяжкій задумі, а сині блавати дивилися тихо і лячно, широко отворивши зіницю. Гори вкривалися мраком, якби ховалися перед чимсь страшним, що висить у воздусі. Сонне, заросле осетом озеро тихо мліло і розслабало. Ластівкам опадали крила, а крикливим чайкам завмирав голос у гортанках. На розлогих ланах блідли китиці конюшини, щурили головки і прислухалися чомусь. Щось довкола заливало пустошем і якоюсь тривожною мертвотою. Змучений парнотою чоловік обтирає рукавом піт із чола і несміливо зазирає на сонце. Товар на пасовищі непокоїться і розбігається. Сонце жарить, пече, горить, земля розсікається з шпар, тріскає в колеса і звізди, трава жовкне, в'яне, а через обвисле листя дерев пекуче сонце кидає блискучі гарячі п'ятна. Аж ось від заходу стала підноситися велика чорна зловіща сила. Легка, непевна блискавка мигнула стрілою. Знов тихо і парно, лише чорна голова росте і сунеться вгору. Усе порухалося, дуже теплий вітер подув сильно, морщив на плесах воду, хапав скошене сіно, обривав листя, ніс порохом і дрібним рінням. Стемнілося. Густі хмари затягнули цілий небосклін і закрили сонце. Десь, якби здалека, доходив відгомін сильних громів, а блискавки щораз частіше дерли чорні шматки хмар. Над горами висів у сиві і жовті пруги кадовб хмарниці, а над нею висіло велике чорне сяєво. Гук громів зближався, червоне сяєво погасло, а натомість виринали один із-за другого сині і чорні боввани, товпилися, розбивали і крутили, якби в якім пекельнім танці.
Птахи ховалися під галузі, переляканий товар біг з поля, що ледве пастухи могли його здогнати. Люди запирали вікна й двері, гасили огні в печах. Михайло Федів ніколи не лягав у полудні спати, а тепер, як на то, заснув, мов би хто каменем голову привалив. Його називали Дебровим, бо хата його стояла край села над деброю. Та й усі знали, що він щось від тучі знав, тому то тепер не один згадав про него в селі, а він спав твердим сном і не знав, що діється. Перелякана жінка ухопила його за плече і стала будити. Михайло схопився і глянув у вікно, і з-за вікна липнуло вогнем і зареготалося страшним трескотом. Регочися, або й ні, а се вже тобі не буде дозволено, бурмотів Михайло злісно і завзято. Груба каламутна пітьма топилася, спадала щораз нижче, роздувала і грубіла. Нараз, якби пукло дно озера, пітьма продерлася у брудні, розтріпані шмати і посипалася у грубі, як головки лещику, замерзлі груди леду. Михайло ухопив із-за образів поясок, що ним піп у церкві підперезується, вибіг з хати і гейби пірнув у темряві. Біг до старої дзвіниці, що стояла побіч церкви, якби підперта високим розсохлим явором. Розібрався, підперезав поясом і потягнув за шнур великого дзвона. Дзвін ані рушився. Він потягнув другий раз. Дзвін ударив серцем у крису, але голосу не було. Аж на третій раз крикнув: «Стій! Стій! Стій!» Хмарниця закрутилася стовпом сивого диму і роззівалася вогнем, і заревіла громом. «Пусти, пусти мене! Не пущу, не пущу», – гудів поважно дзвін. «Пусти, не пущу, пусти хоть на кусок поля, не пущу на поле, іди лісом. Я хочу поля», – ревіла хмарниця. «Лісом, лісом», – відповідав дзвін. «Поля, поля», – клекочуть брудні жовті боввани. «Лісом, лісом», – гуде дзвін. «Позволь хоть поступитися, моє військо бунтує», благала, а за нею клекотіли, як у пеклі, блискавки, крутилися, як вужі, і отвирали запінені кров'ю пащеки, і йшли пожирати, нищити, губити. А дзвін приказує голосно, остро, неумолимо.
Лісом, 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 з розбитою грудею, з покорченими руками, з повикручуваними пальцями, з роздертим на шмати нутром, хмарниця то піднімалася, то спадала в долину, витягала голову, як птах, коли хоче летіти. Нараз засвистала вітром, аж земля затряслася і поволі піднесла тяжкі, як олово, крила і повернула вбік понад гори. З гуком, ревом і клекотом, як би ржали стада коней. Безліч голов кадовбів, рук, ніг, крил путалися в один клубок, кидало стрілами і летіло за нею в безодню чорного небосклону. Зашумів і застогнав ліс, погнулися до землі дерева, трескіт, шум, блиск. Палючі стріли колють столітні дуби, від ледяних куль обсипається листя, обламує галуззя, а серед лоскоту громів, шуму вітру, серед зойку пливе чистий голос дзвона, чимраз далі і далі. Матія, Михайлового сусіда, захопила туча з кіньми і возом у полі, під самим лісом. Вітер мів порохом в очі, завертав віз, блискавка й громи поджали коні. Мусив спуститися на волю Божу. Відпняв від воза коні, причепив до драбини, а сам сів під віз, аби перебути лиху годину. Аж чує, застогнав ліс, вітер жене, дерева гнуться, як колосся в полі. Шум, ломіт, лоскіт, страх хапає за груди, серце перестає бити, а грім за громом ціляє. Хмара стручає хмару, а нараз не видно стало ні хмар, ні лісу, ні поля, лиш гук, шум та й вода. Поволі дощ ослаб, робилося тикше, а холодний, чистий прозорий блеск заливав воздух. Ровами плила вода, по небі пересувалися легкі білі хмари, сонце обтирало заплакане лице, з поля тягнуло свіжою травою й цвітом. Лани збіжжя, гайби купалися у чистій воді, втішені, що туча їх не доторкнула, лише змучила і засмішила ліс. Галуззя поламане, обдерте листя лежало купами, перемішане з ледом. Одні дерева, повиривані з корінням, спиралися на міцніших своїх товаришів і привалювали їх своїм тягарем. Інші, крайні, лежали догори корінням у ровах води, що з гнівом, гуком і трудом проривалася через покладені їй запори.
Матій довго не міг прийти до себе, оглядався, якби сам собі не вірив, що він жиє і нічого йому не сталося. Зітхнув глибоко і перехрестився. Вокруг него так тихо, спокійно, що якби не мокре шмаття, не переполохані коні, та й не доламаний, не збитий перед очима тучею ліс, то виділося би йому, що лише страшний сон його мучив. Коли це щось ударило його в саме чоло, грудка леду, як голубине яйце, лежала коло його ніг. Він підніс і розкусив, а там було чотири листки: яворовий, кленовий, осиковий і смерековий. Дякую за перегляд. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, не ігноруйте повітряну тривогу, і ми іще почуємось.